Оленко, ми так часто починаємо наші інтерв'ю, згадуючи таку першу свіжу мотивацію, яка привела тебе в громадський сектор і змусила тебе бути громадсько активною людиною.
Гарне слово пригадувати, тому що це було дуже давно. Я стала громадською активісткою в 9 класі, і моя мотивація насправді тут була дуже проста. Це була спілка української молоді в Україні, в місті Тернопіль. І громадську діяльність я тоді сприймала як можливість спілкуватися з багатьма людьми. Ну, власне, це десь триває до зараз, <laughs> але перша мотивація була саме такою. Очевидно, там за десятки разів, з якими доводиться спілкуватись, ти проходиш багато стадій, коли ти виявляєш іншу мотивацію, вона буває різною, залежно від обставин. Але тоді це було саме бажання спілкуватися з більшою кількістю людей і якісь свої навички спрямовувати на те, щоб вони йшли на добро розвитку там міста, світу.
Зараз ми розповідаємо на нашому порталі про нові ініціативи і організації, які утворилися саме після Майдану. Ми часто згадуємо саме громадський сектор Євромайдану в контексті твоїх різних коментарів. Але розкажи, з чого почалося, хто ці люди, які почали цю ініціативу, от з чого вона почалася?
Тоді логічно якраз буде продовжити першу частину запитання, тому що насправді, коли ти громадський активіст, і ти довго працюєш саме в третьому секторі, в тебе з'являється безліч контактів. І оця можливість контактувати з багатьма людьми, вона тоді спрацювала на Євромайдані для нас дуже точно. Ми зібралися командою однодумців, командою друзів з різних міст. І, власне, спочатку ми не думали, що ми будемо створювати якусь окрему ініціативу. Просто в кожного з нас були якісь навички, в когось вони були тестовані вже на помаранчевій революції, хтось був дуже юним, хтось взагалі без досвіду, хтось привів своїх друзів. І, власне, спочатку це була команда друзів і команда однодумців, які точно знали, що треба щось робити, і знали, що вони мають певні навички для того, щоб ці речі втілювати в життя. І потім з цієї команди однодумців народився великий-великий громадський сектор, приїжджали люди з різних міст, і, власне, це такий був великий сніжний ком, який постійно розвивався з великою кількістю людей. І в якийсь момент ми зрозуміли, що нам потрібна назва для того, щоб ту роботу, яку робили наші волонтери, наші активісти, ми могли сказати: окей, оце роблять люди з громадського сектору, з третього сектору. На той момент це було важливо, тому що багато з'являлося спекулянтів, які хотіли присвоїти тільки собі якісь ініціативи, а все-таки третій сектор – це щось те, що робиться спільно.
Ну, більш-менш зрозуміло, що активісти-волонтери робили на Майдані. Чим займається громадський сектор Євромайдану вже після Майдану?
Ми перше, що поставили собі за мету, це поїхати і поспілкуватися в регіони з тими людьми, які приїжджали до нас в Київ. Це було безліч різних людей. Нам було дуже цікаво після Євромайдану синхронізуватись і зрозуміти, куди ж ми всі хочемо разом йти. І на це був величезний запит на, власне, відвідування обласних центрів. Я вже не кажу про те, що в районних центрах також величезний запит на те, щоб хтось приїздив і спілкувався. Це був наш перший крок. Ми хотіли подивитися на цю мережу людей, яка є по всій Україні, познайомитися з ними тісніше, обговорити наші плани на майбутнє. На даний момент ми працюємо з молодими людьми, тому один з напрямків нашої діяльності, окрім справ, пов'язаних з Небесною Сотнею, з відстоювання прав на чесний суд, це напрямок молодіжний, співпраці з молоддю, зокрема розвиток мережі так званих молодіжних центрів, де би люди, які хочуть проявляти громадську активність, приходили і спілкувалися і з державною владою, і з громадськими активістами, і, власне, з усіма людьми, яким цікаво творити щось разом.
Угу. А ви оформилися як юридична особа, як громадська організація?
Ми досі перебуваємо в статусі ініціативи. Нам дуже хочеться, щоб бажання оформитися як юридична організація, воно виникло, власне, на місцях, знизу. Ну і вже маємо два прохання з тим, щоб оформити юридичний статус. Тож ми до цього рухаємося. Я думаю, що, можливо, десь за найближчих декілька днів ми будемо це питання вже ставити в площину юридичного статусу.
Хтось вас підтримує з донорів, партнерів тощо?
Нещодавно ми спільно з партнерами виграли грант від донорської організації на, власне, те, щоб почати дискусію навколо цінностей і навколо так званого знаку якості про молодіжні центри. Ми дуже тісно співпрацюємо з Міністерством молоді в цьому питанні, і в нас є розуміння того, що ми спільно рухаємо цю реформу вперед, і мені здається, що це такий дуже гарний початок.
А про яку реформу ти зараз говориш?
Ми зробили так звану дорожню карту реформ.
Угу.
Спільно громадські активісти, які вже мають певний досвід спілкування з молоддю, певний там, який вимірюється десятиліттям, як мінімум.
Угу.
І декілька речей нам вже вдалося реалізувати. І одна з цих точок – це є молодіжні центри, розвиток мережі. Тобто це не тільки та ініціатива, яка йде зараз від громадських активістів, тому що творяться молодіжні центри силами громадськості на місцях, таких я знаю мінімум 10. Є мережа державна, і нам здається, що можна це синхронізувати, розвивати, і тому з міністерством спільно ми хочемо зробити цю реформу, яка дасть можливість розвиватися молодіжним центрам.
Угу. А більше от, про самі молодіжні центри, яке їхнє покликання, щоб зрозуміти?
Угу.
Нам здається, що молодіжні центри мають стати такою домівкою для молоді в їхньому місті. В ідеалі, звісно, що це має бути не тільки один молодіжний центр, не тільки в обласному центрі. Це має бути домівка, призначена для того, щоб туди можна було як прийти, поспілкуватись просто з друзями і, грубо кажучи, посидіти, там, відправити емейл, закінчуючи тим, щоб там була гарна співпраця між тими, хто працює в школі, педагогами, організаторами, тими, хто працює зі студентами і, власне, волонтерами і громадськими організаціями. Тобто це має бути такий трикутник між державою, там, місцевою владою, громадськими активістами і молоддю, яка приходить. Тому що в нас існує величезний запит на включення в третій сектор, але не всі громадські організації здатні достукатись, здатні знайти шлях до молоді. І нам здається, що коли от буде такий молодіжний центр, де ці люди будуть в вільному доступі представлені, тобто будь-яка громадська організація зможе прийти і сказати: ось в нас є ініціатива така, то приєднуйтесь. І там чи педагог-організатор не змушений буде вигадувати якісь свята, він зможе це зробити спільно з громадськими організаціями і з молоддю, яка буде за це. Це має бути ініціатива зі співпраці влади, зі співпраці молодих людей і громадських організацій. І будь-яка людина, молода людина, яка захоче долучитись до цього, зможе прийти туди і вибрати для себе якусь точку, якусь організацію, ініціативу, долучитися до чогось заклику чи пристати до якоїсь громадської організації. Нам здається, що найкраще, щоб це був вільний простір, де зможуть працювати одночасно молоді люди, які належать до якоїсь громадської організації, чи тільки хочуть приєднатися, чи хочуть приєднатися до окремої акції. Тобто, щоб це було максимально відкрито і все-таки нам здається, що це буде найбільш такий життєздатний елемент, якщо це максимально зробити прозоро і відкрито для молоді.
Угу. Трошки про таку нашу життєву філософію. На твою думку, як активістки Євромайдану, активістки громадського життя щоденно, чи встигаємо ми осмислити значення тих подій, які відбувалися з нами під час Майдану, які відбуваються зараз з нами? Чи встигаємо ми взяти свої уроки? Тому що мені, як журналісту, доводилось спілкуватися з різними, зокрема, публічними людьми, які говорять, все, що ми повинні зрозуміти від цих подій, це те, що в нас є ворог-агресор. Але мало хто говорить, що ми маємо зрозуміти про самих себе із цього уроку.
Очевидно, що деякі речі стають помітними відразу. І що Революція гідності – це назва не випадково. Тобто я думаю, що одне з найбільших досягнень, які ми мали, це відчуття власної гідності. Тому що, погодьтесь, до Євромайдану Коли ти презентувався українцям в світі, мені здається, що більшість людей цим не пишалась. Зараз ми маємо гідність, і це те, що відчувалося відразу. Мені здається, це відчуття не втрачене. Деякі речі ми мусимо навчитися. Мені здається, що ці от кроки, які ми робимо, це навчання. І це не значить, що урок має бути тільки один. Уроків, я думаю, що ми повинні ще багато пройти. Але вчитися, робити висновки ми будемо на протязі кожного року, навіть якщо це буде там 10 років після Євромайдану. Я думаю, що ще щось ми будемо черпати з того, що відбулося. Тобто, мені здається, що не варто плутати і робити радикальні висновки, що щось стане помітно аж потім. Тобто, це є речі поступові, і головне – це не втратити те відчуття, заради чого ми це робили, і не вигоріти.
Угу. Яке твоє особисте враження, як людини, яка вже досить тривалий час в секторі, громадський сектор України, третій сектор, до Майдану, після Майдану, які в ньому відбуваються трансформації, чи відбуваються взагалі?
Трансформація однозначно є, тому що мені здається, що це відчуття спільності, яке виникло на Майдані, воно дало розуміння того, що нам треба трошечки виходити за рамки своїх організацій, що нам треба вже вчитися шукати сильних партнерів і навіть, мабуть, сильних конкурентів, що треба відкриватися до світу. Це відчуття, воно призвело до певних трансформацій і в третьому секторі. І мені здається, що ще одна дуже важлива річ – це те, що ми нарешті побачили якісь молоді ініціативи. Це дуже важливо, тому що кожен громадський активіст, який там 2 роки, 3 роки працює в третьому секторі, він певною мірою втомлюється від одних і тих же облич. Це було дуже важливо побачити ці нові обличчя. І зараз так само важливо для активістів, які вже мають досвід, дати свій досвід, дати практику, підтримати і підштовхнути ці нові обличчя цих нових людей, які з'явились, нові ініціативи на місцях, щоб вони розвивались, щоб оцей простір третього сектору він ставав більшим.
Угу. Ну, зараз триває декомунізація, ми трансформуємося, позбавляємося старого. Хоча іноді здається, що ми руйнуємо Ленінів, але якісь багато Ленінів ще залишилися в наших головах, в наших вчинках. Але от на чому будувати новий Євромайдан? На яких нових цінностях? Бо старе ми зметемо <laughs> рано чи пізно, але що, на яких паростках маємо будувати? На європейських, на східних, західних цінностях, на власних, на чому?
Угу. Ну, знову ж таки, мені здається, що не буває універсального рецепту до будь-чого в житті.
Універсальний рецепт буває тільки один. Коли ти робиш щось з любов'ю, коли ти вкладаєш туди душу, своє натхнення, свої емоції, коли ти робиш це наживо, то все, що ти робиш, воно вдається. Та? І мені здається, що той самий принцип має бути і в побудові цінностей. Вони не можуть народитись просто так. Власне, вони мають народитися з любові, зі спільних відчуттів і спільних переживань. І мені здається, що ми на шляху до того, щоб ці спільні цінності в нас були. І вони не будуть там чиїмось. Найголовніше, щоб вони були нашими, щоб це українське суспільство мало власні цінності. І ці цінності, вони будуть найміцнішими.
Угу. А де їх шукати, ці цінності? В минулому, в теперішньому, в майбутньому?
Я думаю, що тільки в майбутньому, і, ну, тобто, бо це, ну, це питання таке, що кожен з нас, він є одночасно всім, і минулим, і теперішнім, і майбутнім. Ми ж все рівно ми маємо якийсь власний багаж, і він нам не дасть там забути якісь речі, які були в минулому. Але будувати цінності виключно на минулому ми не можемо, бо ми ростемо, розвиваємося, ми стаємо іншими, народжується інше покоління. І оце спільне бачення, воно виробляється тільки для майбутнього. Але починати будувати ці цінності і думати про це, що вони потрібні, треба вже зараз, вже тепер. І мені здається, що от коли українці прийдуть до усвідомлення того, що ці цінності потрібні, тоді це буде дуже логічний, дуже зрозумілий процес, і тоді не треба буде думати, звідки ці цінності.
А хто може долучитися до діяльності громадського сектору Євромайдану? Кого ви запрошуєте?
Наш принцип такий, що ми запрошуємо усіх, і мені здається, що одна з цінностей наших – це те, що можуть приєднуватися всі бажаючі. Ми завжди хочемо знайти до кожного волонтера підхід, і ми відкриті для кожного, хто забажає долучитися і, власне, має ті самі цінності, що й ми.
Угу. Наостанок ми завжди традиційно запитуємо якийсь актуальний меседж, який би хотілося зараз озвучити до українського суспільства. Щось важливе, якийсь заклик, побажання, думки.
Мені здається, що, на жаль, я не буду оригінальною в цьому, але я скажу, що дуже важливо навчитись робити щось системно і не розчаровуватись. Тому що дуже легко сказати, з цього нічого не вийде, але значно важче усвідомлювати, що є купа проблем, але їх можна побороти. І це стосується кожної людини, як на особистому рівні, так і на рівні цілої держави. І чим більше таких людей, здатних до системної праці, попри все, буде в цьому суспільстві, тим більші наші шанси на те, що ми станемо успішними дуже швидко.
Дякую тобі.
Будь ласка.